Квіти для чоловіків. Хлопці, чи дарували дівчата вам квіти і як вам від цього? Чи хотіли б? Дівчата, чи дарували ви хлопцям квіти і чому так ні? Я б зрадів. Мене взагалі квіти не цікавлять, але якщо хтось і справді запарився з покупкою квітів для мене, то це доволі приємно. До чоловіків відносяться як до брутальних львів, а ми в душі котики. Дуже часто стикався з такою думкою. Її ж і притримуюсь. Дарувала чоловіку кактус, щоб стояв на робочому столі. Він його любить. Назвав кактус Федір. Якщо б мені подарували кактус, то я б його назвав паном Ігнатом. Приходиш на роботу, вітаєшся з паном, починаєш працювати. Починаєш настрій з гарного настрою. О, у мого хлопця Святослав на столі стоїть. Оце рілі круто. Я б теж хотів, але б назвав його Інокентій. А букет квітів дарували. Кактус хоч і цвіте, але слабо сприймається як квітка. Ні, персонально не дарувала, бо коли питала, він каже: «Дурня якась, нащо мені квіти?» На свята дарую йому комп'ютерні ігри і смаколики або ще якісь його бажанки. Спробуйте якось подарувати, буде цікаво. Так він же прямо каже, що не хочу квітів. Точно прямо. Перечитайте ще раз, бо виглядає кривувато. Не люблю обірвані квіти, якщо їх і дарити, то якимось невеличким вазоном. Мені б більше зайшло щось, чим я цікавлюсь. Книжка, манга, фігурка чи навіть маленьке лего, хоча я його навіть не збираю. А чому маленький набір? Справжня жінка подарувала б UCS Millennium Falcon. Цукерки краще, а ще краще – сертифікат у Сільпо, а ще краще в розетку. Так, це круто. Нагадує часи дитинства, коли малі дівчатка, які тобі подобались, і ти їм могли подарувати будь-яку зірвану польову квітку в знак своєї уваги та прихильності. Ашаш. Чомусь така асоціація – дитинство, увага, добрі наміри, прихильність, без усіляких дорослих та тупих стереотипів. Особисто я ніяк їх не сприймаю і не хочу. Геть коли на сцені грав, то зовсім не любив, коли їх дарували, або просто передавай будь-якій дівчині, яка виходила після з залу, їй хоч то було приємно. Але є проблема, що дівчат прийнято захвалювати квітами й т.д., можливо, й деякі хлопці хтять. Треба добре придивлятися до чоловіка, якому хочеться подарувати квіти, щоб не призвести до всяких цікавих і не дуже конфузій. Дівчата, в яких я питав, чому це їм подобається, казали, що вони можуть доволі довго, хороші квіти можуть простояти неділю, радувати око і нюх, та не потребують кропіткого догляду, як справжні живі квіти. Як на мене, цілком таки достатня аргументація на їх користь, і я не бачу проблем подарувати їх чоловіку, хто любить подібний запах в квартирі. Але, як на мене, не претендую на істину, квіти є доволі таки стереотипним і шаблонним подарунком, хоча їх і вкрай рідко дарують чоловікам.
Я би для себе хотів чогось більш персонального і довготривкого, чим квіти похизуватися не можуть. Я особисто просто обожнюю різні гриби і мохи, в мене їх ціла колекція на смак і колір. Мені вони сильно більше подобаються через їх приземистість, стійкість і атмосферу лісної природи, що вони створюють в кімнаті з тераріумами. Згадую сосновий ліс, в якому провів купу часу в своєму глибокому дитинстві. Чоловік. Квіти отримував усього двічі, але це дуже кльово, мені подобається, хочу частіше. Не дарували і не хочу, краще щось практичніше. Навіщо мені квіти? Краще смачно нагодуйте. Дарувала квіти свому партнеру двічі. Перший раз – кактус на день народження. Звісно, що це був не єдиний подарунок, ніби сподобалося. Вдруге – звичайний маленький букетик квітів, щоб вибачитися. Дуже здивувався і зрадів. Не бачу нічого такого, щоб подарувати хлопцю квіти. Але не кожен хлопець хоче ці квіти. Краще все ж запитувати або приглядатися до людини. Не бачу ніякого сенсу в квітах, точніше в самій букетній концепції. Ну, типу, намальовані чи десь на газонах гарно і естетично, а букети – то марна трата грошей. Якісь кльові вазони ще куди не йшло, такі і дарували, проте від надмірної турботи і вони пов'яли. Декілька років тому мені троюрідна сестра подарувала квіти на день народження. Це було досить неочікувано та приємно, так як ніхто раніше квіти не дарував. Хуйня. Гірше носків і пінки для бриття чи трусів. Але якщо дарують, роблю вдоволену пику, дякую і піздую додому, роблячи вигляд, неначе це я дівчині цей віник купив. Чого так? Тому що можна подарувати щось більш юзабельне. Можливо, для дівчат такий подарунок норм, особисто для мене і ряду чоловіків – ні. Від квітів естетики – нуль, запах від них майже нульовий, сенсу мало. Краще вже кімнатну рослину. А звідки таке запитання? Просто це дрібниця, яка чомусь вважається лише для жінок. Тому і цікавлюсь, і заодно потроху розмиваю рамки. Таке. Я окей з цим, але я не бачу сенсу в квітах взагалі. Не пам'ятаю, щоб дарували. Я б здивувався. Подякував би, але сказав би, що якщо хоче зробити приємно, то є інші варіанти. А ж квітів я загалом байдужий. Будь-який прояв уваги від партнера чи друга вітається, я ніколи не отримував квіти. Проте, думаю, моя реакція була б позитивною. Дарувала татові на день народження. Я брату на день народження, а у нього воно взимку. Дарувала тюльпани, він був неймовірно щасливим. Я чоловік і дуже люблю квіти. Але, на жаль, ніхто не дарує їх. Ми ще отримаємо своє. На мій останній день народження моя колега подарувала мені квіти. Причому вони просто стояли на моєму столі разом із запискою з привітанням. Я був найщасливіший чоловік на цій планеті. Це навіть краще, ніж торт.
Вітаю, ви один з щасливчиків. Come on. Мені ніколи в житті не дарували квіти, лише я. Але я б, якби мені подарували квіти, то як мінімум був би здивований, як максимум зрадів би. Наш час прийде. Для мене зірвані зрізані квіти – це символ насилля над природою та невідворотності смерті. Так, мені дарували квіти, і я зображував вдячність, щоб не образити людей, які це робили, напевне, без поганої думки. Але ті, хто мене знають добре, ніколи мені зрізаної квітки не подарять і не будуть очікувати від мене такого подарунку. Є купа набагато кращих способів проявити увагу чи зробити людині приємне, і зазвичай це залежить від людини, а тому треба цікавитися її внутрішнім світом. А якщо ви ще не знаєте людину, то тим паче не треба їй дарувати символ невідворотності смерті, краще посміхнутися, доброзичливо поспілкуватися. Мені дівчина, а згодом дружина, дарувала троянди. Мені було дуже приємно. Я частенько дарую хлопцеві квіти, як і він мені. В наших стосунках в цього жесту гендеру немає. І він радіє, і я радію. Мені здається, це прекрасна річ – підняти настрій маленьким подаруночком. Чудові у вас стосунки. Радий за вас. Якщо хочете такі, я вам їх бажаю. Неважливо, які у вас питання в парі, бо ключ до всього – правильна комунікація, тоді квіти для хлопця стають нормою. Мій хлопець любить маки, планую перед його ДН припертися на поле і нарвати величезний букет маків. Чудова ідея. Бажаю успіхів. Якби не професія вчителя, то фіг би колись отримав від когось квіти. А так приємно хоч. Я чоловік. Квітів ніколи не отримував. ХЗ, як реагувати на такий подарунок? Точніше, ще дуже залежить, хто, близька подруга або дівчина, подарує. Стереотипне питання. Чи було б приємно? Так, авжеж, адже це в першу чергу прояв уваги. Сучасне суспільство дуже сильно залежить від статевих стереотипів, і це трішки засмучує, що люди повинні вважати, що чоловікам квіти не встануть. Навпаки, питання розбиває стереотипи, бо про це ніхто не говорить. Дарували на роботі. Особисто не люблю зірвані квіти. Отак. Моя любить зелень. Жінка дарувала квіти декілька раз. Не те, щоб я дуже люблю квіти, але хай буде. А вже ж, і зрізані, і у горщику, і не тільки квіти. Бо коханого чоловіка завжди хочеться порадувати хоча б чимось. Щасливчик. А вам не дарять? Поки що не дарили. Спробуйте натякнути коханій людині, бо вперше я боялася, що чоловік образиться, бо є шаблонна думка, що тільки бабам можна дарувати квіти. На даний момент нікого не маю. Але до цього дівчина дарувала цікаві подарунки. Про квіти згоден, що це нісенітниця. Все у свій час значить. Як казав один чоловік, чоловіки отримують квіти лише один раз в житті, на своїх похоронах.
А взагалі тема досить популярна, і більшість чоловіків кажуть, що ніколи не отримували квітів, але кажуть, це приємно і чоловікам теж, але хто зна. Так, ця фраза – одна з речей, яка спонукала написати пост. Я б хотіла дарувати. Подаруйте мені. Я, як дівчина, тільки б рада була подарувати квіти чоловіку, це, безумовно, прояв уваги, і думаю, це було б приємним подарунком. А що зупиняє? У мене хлопець досить консервативних поглядів, тож не думаю, що йому це сподобається. Не думаю, що була б серйозна проблема. Ну, він взагалі не дуже розуміє сенсу квітів і вважає їх нераціональною витратою. Оскільки я говорила про те, що це мені важливо, дарує. І коли я навіть мимоволі напряму спитала, сказав, що краще обрати інший подарунок. Розумієте, квіти як концепт підходять жінкам. Вони красиві, дорогі, недовговічні. Це підкреслює важливість красу жінки і створює атмосферу в кімнаті. Це все жіночі приколи побути в красивому місці заради відчуття. Чоловікам пофіг на атмосферу і оточення. Їм подобається щось, що займає мозок, історії, фільми, ігри, комікси, дає челендж, командна гра, спорт, суперпрактичне, розкладний ніж, їжа. Тобто, якщо прибрати відчуття подяки і того, що хтось заморочився і щось подарував, квіти – це непрактична, недовговічна штука, з якою незрозуміло, що робити. Я навіть хз, з чим порівняти. Стереотипне мислення. Ніби чоловіки неважливі і негарні. А щодо практичності, чи ви дійсно рахуєте користь копійку? До того ж, це подарунок та прояв уваги до вас. У мене таке враження, що ви побачили перший рівень глибини моєї думки, а я намагався затягнути вас на 100-й level. Купіть мені скафандр, і я з радістю заглиблюся у вашу глибоку, як марсіанська впадина, думку. Жінки біологічно дуже залежать від відносин, вірності, сили почуттів і так далі. Тому що 9 місяців, коли виношують дитину, вони не можуть здобувати собі їжу. Кажу про далеке минуле, але воно впливає на нашу поведінку досі. Тому біологія придумала кохання, прив'язаність чоловіка, стимульована хімічними речовинами, до жінки на протязі якогось часу. В цій моделі стереотипно жінка має бути красивою, більше шансів на чоловіка більш високого рангу, тому жінки повернуті на красоті, догляді, а також красивому оточенні. З такими глибокими думками вам у 16 сторіччя.
Я чоловік, що витрачає немало ресурсів на одяг, запахи і косметику. І все це лише для себе. Щасливої подорожі у часі з таким стереотипним мисленням. Я обожнюю квіти. Я кайфую, коли мені їх дарують. Відразу відчуваю себе більш жіночною. Раз подарувала для хлопця квіти і пошкодувала. Ніколи так не робіть, я хотіла йому показати, як можна робити. Типу, ну та глянь же от, ти можеш мені теж купити квіти. Я тобі купила, гарні ж. Вчила його, ніби я мама. До речі, він так і жодного разу не подарив квіти мені, просто хлопець такий. Ви самі можете побачити по коментарям, що можна і потрібно дарувати квіти чоловікам.